Дуже люблю цю рубрику. А, кстати, привіт усім. Люблю рубрику, що у нас є нового на майданчику. Ілона бере, дає мікрофон, мені чіпляє, бере телефон і мене знімає. Тому, якщо вам цікаво, поїхали. Класний колір. Я не знаю, як його називають. Хтось графіт, хтось наногрейн, хтось сірий, хтось асфальтний. Як би ви його не назвали, він неймовірно класний. Цей Гольф один і чотири бензин, офіційна машина двадцять першого року. Ця машина зараз на акції двадцять дев'ять п'ятсот. Тому приїжджай, купляй. А чотири, шістнадцятий рік, універсал, дизель на класній комплектації з пробігом двісті двадцять тисяч кілометрів. Мондео двадцять першого року на максимальній комплектації, шкіряний салон з перфорацією, камера заднього виду, великий монітор, заводиться з кнопки і парктроніки передні, задні і купа всього іншого. Ціна мега солодка – сім дев'ятсот п'ятдесят. Приїдеш сьогодні чи завтра, зробимо знижку. Тому приїжджай. А то таке во малесеньке, тендітне, економне, один і три дизель. Вона не їсть, а нюхає ту соляру. Реально нюхає соляру. І ціна її навіть шість тисяч не просимо, просимо менше, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дамо два комплекта ключів чоловіку і жінці, дамо два комплекта резини і продамо тобі за п'ять дев'ятсот. Спортедж дизельний на ручці, один і сім дизель. Так само багато не їсть, а піднюхає бензин. Ціна була дванадцять п'ятсот, машина повністю обслужена. Зараз ціна впала. Зараз ціна одинадцять сімсот для того, щоб приїхати купити. Ну і на місці ще щось якусь сотку, дві ми з тобою сторгуємо. Цей фордік має колір шампанського. Ну не знаю, він мені більше на золото похожий, але цей Edge двадцятого чи двадцять першого року, шкіра, гарна комплектація, пошкодження були передні, але дуже солодка ціна, до двадцятки. Чекаємо тебе. Чекаємо, щоб зробити тест-драйв. І якщо не цей Edge, то є в нас п'ять інших Edge'ів тут, а десять в дорозі. Совер, гарний, надійний, два нуль бензин дві тисячі десятого року, навіть двісті пробігу нема, сто вісімдесят сім оригінального пробігу, гарний колір і ціна одинадцять двісті, це так по телефону, а якщо тут на майданчику, то, звісно, що знижка буде. Nissan Rogue, любите їх, я знаю. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шістдесят п'ять тисяч пробігу, комплектація ес ве е бе ге ем, ціна сімнадцять п'ятсот, це отак на майданчику, заходите в офіс, випиваємо каву, торгуємося. Де ви любителі інфініків? Приходьте до нас, тому що ціна на цю машину впала, була майже двадцять три, а зараз є майже двадцять два. А ще, якщо вас цікавить ця машина, тут можна поставити газ, тому що це атмосферний двигун. Тут ще ніхто не ставив газ, тому що людина, яка перед тим на ній їздила, казала, я так маю трохи грошей, можу собі дозволити їздити на бензині. Комплектація майже повна, машина класна, мінімальні пошкодження, підкрас на крилі і на дверці. Я вважаю, що це надійна, класна машина, яка може подарувати тобі приємні емоції, а ще тут є сім місць. Коротше, у нас є багато всього, дещо розказав вам про сьогодні. Все, що цікавить додатково про машини, які в нас є, які можуть бути, на що ми можемо підняти. Ну, будь-що. Є номера, от по цих номерах дзвоніть, хлопці вам поможуть, підскажуть. А я пішов вже, бо проголодався, трохи хочу перекусити. Пішли, Ілона.